Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро, я Natalia Тarkovska. Давайте сьогодні подивимось таке питання. Що заважає українській армії відтіснити ворога від Бахмута? Які перешкоди для перемоги? Так, скажіть, покажіть. Ситуація дуже гостра, вона затягується. Стабільно, довго, погано. В подвішеному состоянии. Все, так, підтверджує цю карту першу. Є перешкоди, не вистачає е, матеріальне, скрутне матеріальне становище. Тобто не вистачає це снабження, продовольствия, патрони, не знаю, що, ну, все, що треба, щоб перемогти. Так, на майбутнє дивимось. Місто буде звільнено. Армія ворожа. Це бої, бої. Бої з суперником. Не все так просто. В Бахмуті не все так просто. Є предательство, секрет предательства, вибор. Ну, ворога, ворога буде відкинуто, але з тяжкими боями. Дев'ятка жезлів. Ідіть цим шляхом, робіть те, що ви робите. Ще декілька зусиль, і ця справа буде завершена. Ще декілька зусиль. Так. Добре. Ще одну карту. Порада. Порада. Що робить? Що нам робить? Карта Мір. Це м, те, що необхідно робити, воно робиться. Буде так, як повинно бути. І перемога, необхідна перемога, до, до, щоб був мир. Ще карта. Захищайтесь, захищайте свою домівку. Шлях відкритий, вищі сили е, від, ну, допомагають, дивляться за нами. Добре. З Божою помощю. Все це буде. Я прибираю перешкоди. Що заважає? Так, українській армії відкинути ворога від Бахмута, звільнити цю територію від ворогів. Заперечую, заперечую, заперечую.
Заперечую. Заперечую. Але це надовго. Ці сутички за Бахмут, це надовго. Заперечую. Стабільно, довго, погано. Прибираю це затягування цієї ситуації. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для наших військових, які захищають Бахмут від російської навали. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають відкинути ворога від Бахмута якмога далі на територію Росії, аж геть до території Росії. І прошу, щоб всі наші воїни повернулись живими і неушкодженими. Прошу охороняти вдень і вночі наших військових українських, і щоб вони повернулись додому живими і неушкодженими. Да буде так, так буде. Весь негатив повертаю ворогу назад на його територію. Всі смерті і руйнування повертаю на територію Росії. І буде так. Дякую всім за увагу.